На пікнік «Родина для кожної дитини» прийшов місцевий житель Іван. Чоловік говорить, має трьох дорослих дітей. Втім, місяць тому його родина взяла під патронатне виховання півторарічного хлопця.
Він постійно хоче ласки, тобто він підходить постійно, тобто, обнімати на руки. Тобто, зараз він вже, тобто, освоївся. І, ну, зараз я зрозумів, чому онуків люблять більше, ніж дітей. <laughs> Тому що онуки, тобто, от зараз, ну, дитина маленька, до неї більш ніжності, більш, тобто, ну, вже, тобто, ти не заморачуєшся на ті, тобто, ну, потреби, які тобі казались в 20 років, вони дуже важливі. Ти вже більш розумієш, що треба приділяти просто увагу дитині, а не тому, тобто, більше, що як вона виглядить, не своїм, тобто, бажанням, щоб виглядати на людях краще, там, чи що, а щоб дитині було, тобто, добре.
Стати опікункою для дівчинки хоче місцева жителька Галина. Жінка розповідає, обрала формат опікунства, щоб надалі була змога усиновити дитину.
Завжди мріяла про доньку. Ну, так сталося в житті, що не сталося, а в цьому році потеряла сина на війні, то вирішила взяти собі в родину доньку. Ну, дуже цим переймаюсь, тому що б хотіла подарувати дитині сім'ю, заботу, любов, навчання, освіту, тому що це дійсно дуже потрібно.
Станом на вересень 2025 року в області 520 дітей влаштовані у дитячі будинки сімейного типу та у прийомні сім'ї. Під опікою перебувають 1626 дітей, розповідає начальниця служби у справах дітей Миколаївської ОВА Ірина Пономарьова.
Проведення таких заходів дуже важливе, оскільки вони нам дають ще більше можливості розказати про ці всі сімейні форми виховання, що дітям дуже потрібна допомога дорослого, дуже потрібні сім'ї, які готові прийняти їх.
Проєкт «Родина для кожної дитини» діє другий рік в Україні. Мета проєкту, розповідає засновниця благодійної організації Катерина Осадча, об'єднати майбутніх батьків, усиновлювачів та патронатних вихователів із представниками соціальних служб та громадських організацій.
Запускаючи такий, я би навіть сказала, бумеранг добра, ми можемо бути впевненими, що за кілька років ми позбудемося інтернатів, задля чого і покликана вся наша діяльність, для того, щоб інтернатів не стало, і в кожної дитини був свій дорослий, і кожна дитина мала батьківську турботу.
На захід «Родина для кожної дитини» прийшли понад 300 людей. Наступний пікнік планують організувати в Одесі, сказала Катерина Осадча. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.